Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваш час. Не забувайте підписуватися. Сьогодні хочу розглянути з вами тему про наступ з півночі. Її мусолять всі і скрізь одні тільки балачки про наступ з півночі. Жахають людей про кордони Чернігівщини, Сумщини, що там накопичується орда окупантів, рашистів, окупантів, ворога. І люди, звісно, переймаються, тому що є така інформація. А ті, хто там живуть на кордонах, ті на власні очі бачать те, що відбувається. А саме більше ми розуміємо, що цей жах, він весь іде з пабліків. Ну, давайте подивимося, що до чого. Я вже роздивлялася зовсім недавно цю тему. Ну, але ж ми ж розуміємо, так, що все змінюється дуже часто. Війна, хаос, я вам про це поясняла сьогодні одне, завтра інше. То давайте дивитися на сьогоднішній день. Ось уже кінець у нас 23-го року. І давайте подивимося на сьогоднішній день, як там дійсно справи у ворога обстоять, що вони дійсно планують, чого очікувати, що буде насправді. Дивимося плани окупантів ось на північ нашої країни. Ну, щодо цього повторного наступу, от які в них там плани. Дивимося. Так, що ми тут бачимо? Багато кубків. Кубки, двійка кубків, туз кубків, 6 кубків, 5 кубків, одні кубки пішли. Емоції. Шістка кубків – це карта повернення до минулого. Тобто ностальгують за тим, що було. Була якась певна у них можливість, удача. Ну, те, що було у 22-му році, отут про це йдеться. Повернення до минулого. Скрізь, де можна, кажуть про це. Обирають якісь стратегії, якісь, ну, можливо, шляхи, стягують туди ресурси по тузу ж кубків, звісно ж таки, так, це чогось, якийсь об'єм. А ще тут, от дивіться, от кубки, кубки, емоції, емоції, остання карта – п'ятірка кубків. Це тут, знаєте, як показують таку думку, ми ж питаємо, от що в планах, що в них там в головах, що вони не можуть собі пробачити, що 22-го року не змогли закріпитися, ну, чи устояти на тих позиціях, коли вони ото зайшли 22-го року, так? І от п'ятірка кубків показує, знову ж таки, що все ж таки, ну, якби не так, і як би там би не бряцали тією зброєю, ну, в тому напрямку, ну, не можуть вони розпочати наступ. Чотири карти, так, і всі кубкові. Питання, ще раз нагадую, я запитала, плани окупантів. Тобто це все на рівні розмов, балачок, емоцій, підбадьорювання одне одного. Ну, це гойда, гойда, да? Все кубкове. Це все на емоційному рівні. Північ для росіян втрачена по п'ятірки кубків. П'ятірка кубків – це втрачені можливості.
Тут так, знаєте, розуміємо, балакаємо, от було б як минулого разу, а можливо, ми до того повернемося. Ну, от отак от. До речі, я сказала Чернігівщина і Сумщина, і тут, бачите, ось два напрямки, як двійка кубків, тобто, ну, так і кажуть, що по цим двом напрямкам йде така в них розмова, от би повернути, як би було, але звертайте увагу завжди на останню карту. Тобто оця вся історія, чим вона закінчується? П'ятірка кубків. Я вам говорила завжди, що це профукані шанси, це якась неможливість. Питаємо, а чого ж таки все ж таки вони про це розмовляють? <laughs> Вибачте, що так запитаємо, що врешті-решт їм заважає зробити те, що вони хочуть. От на емоційному уровні вони попускаються, роздмухують, показують, стягують туди туз кубків об'єм. Що ж їм все ж таки заважає, питання? Чого ж тоді такі не наступає? Бачимо, четвірка пентаклів – це певні кордони, карта кордонів і дуже маленький ресурс. Тобто вони тримають тільки те, що є, більшого немає. Четвірка пентаклів – це карта обмежені ресурси. До речі, і паж кубків тут же ось рядочком стоїть. Це коли люди, до речі, не навчені, нема досвіду, нема тієї сили. І, до речі, ці карти показують, ну, допустимо, якщо по людям, то, припустімо, от кажуть, на кордони стягнуто там 500 тисяч. Насправді ті 500 тисяч діліть напополам. Якщо сказано на кордон стягнуто 10 тисяч озброєних людей, значить діліть навпіл. Це навіть не навпіл, а це 25% від обіцяного. Понімаєте? Тут зовсім маленький ресурс. І ще плюс до чого тут немає, тут мені не показано такі, знаєте, війська, такі от прям вояки. Паж Пентаклів – це таке молодь, без вуса, ненавчена, ну, оце таке. Тут показують карти, що сили є тільки на те, щоб заходили якісь ну, диверсійні групи невеликими, знову ж таки, частинами, так, щось там винюхували, щось там порушували. Ну, це таке. По луні, я так скажу, це кошмарити людей. Наганяти страху, сіяти паніку, невпевненість. Ну, а коли тут, дивіться, два старші аркана є, це я вас по путі навчаю вам тару. Якщо поруч з Луною стоїть старший аркан Ієрофант, ну, Ієрофант – це у нас таке, знаєте, як найвище керівництво. Але коли ці дві карти поруч, це щитується як брехливий керівник. Ієрофант – це вище керівництво, керівник, лідер. Тобто тут що, про що карти? Вводять в обман наші озброєні сили, так, зверху таке було вказівка, аби, можливо, як відволікти увагу від інших напрямків. Причому роблять це, знаєте, з таким знанням справи і впевнені, що саме це допоможе і саме це спрацює. Так? Ну, припустімо, якщо вони там нагонять кучу війська, там, хоч воно підготовлено чи не підготовлено, там якесь озброєння, щось там будуть якусь метушню, ті ж ДРГ групи, так? То це означає, що, можливо, наше керівництво, в свою чергу, вирішить з якихось напрямків, зняти якихось людей, озброєння, ресурси, так то ми називаємо так, і перевести сюди, аби захистити кордони. Оце на це йде розрахунок. Луна – це абсолютно брехня, це дійсно для того, щоб посіяти паніку. Ну, тут так, це скоріше відволікаючий маневр, але з таким, знаєте, з розмахом. Дивіться, до речі, тут кубки, тут пентаклі. Немає ані жезлів, ані мечів. Тут якось так, знаєте, от стягують, але тут спроможність триматись там певну кількість людей, так, невелику, техніки, створювати напругу, страх, але безпосередньо сил для наступу, для дій у них не вистачає. 8 карт, які я оце показала вам, питання, от плани окупантів, що їм заважає, чого вони не наступають. Тут взагалі не про наступ, це не про дії, це емоції, це слабкі ресурси. Але все це під чітким керівництвом. Тобто, ну, знають, що роблять. Це, знаєте, це навмисно якісь роблять дії для того, щоб залякати карти Луни. Ну, тоді, я думаю, тут доречно буде запитати, от, що там у ЗСУ на наших кордонах, от саме де є така загроза, що у ЗСУ на кордонах відбувається. Ну, вони ж знають і бачать ту ситуацію. Тут є карти кажуть, тут нічого нового. Туз жезлів каже, та ми про це знаємо, ми в курсі того всього. Це, тобто, ну, це не є новиною. І дійсно ж 22-го року, якщо звідти наступали, то люди ж, ну, Збройні сили ЗСУ, вони ж дійсно знають, що це, до чого це може довести, якби там все було розхлябано. Тому там добрі укріплення, дивіться, дев'ятка пентаклів – це якась сила. І оце все, що є, ці укріплення, вони для росіян роблять певну стагнацію для ворога. Тут йде посилення кордонів, знову ж таки, тут є карта старший аркан, справедливість. Ну і тут така, знаєте, контрольована ситуація. Тобто так, для того, щоб росіяни пішли на тім напрямку в наступ, по-перше, їм треба ресурси, і треба, щоб на кордоні нікого не було, щоб це було відкрито. Але ж ні одна з цих умов, ну, неможлива. Ресурсів мало, кордони закриті. Ну як закриті? Контрольовані, так? Там туди ж теж наші стягнули і певну силу озброєння. Тобто, бачите, карта справедливості. Тобто це ситуація передбачувана, знають, щоб не відбулося повторного наступу, там зробили певний захист по 9 пентаклів. Ну, як би тут іще б запитати карти, так, щоб... Так, тоді так, ну тоді що буде, так, з оціма. Бачите, тут уже карта смерті йде, це закінчений проект. Каже, те, що ти балакаєш, каже, того не буде.
Диявол. Що ж нарешті все ж таки буде? Ну, тут така історія. От наступу безпосередньо не буде. Тут нема таких активних карт, де я питала про цей наступ. Наступу фізично, от прямо от навала з танками, там, з людьми побігли через кордон, окупують території, нічого не буде. Тут навпаки мені показують, що ось коли є диявол і трійка жезлів разом, це таке кажуть, та там, каже, проблем з тим наступом більше, ніж хтось би очікував. Ну, це для окупантів. Тобто, ну, вони, от те, що вони знають, але є моменти, які вони навіть і не розраховують. От. Ну, диявол тут є, звісно, це диверсанти, це хитрість, це маніпуляція. Про що? Ну, групи будуть заходити по дияволу, це однозначно. І будуть заходити, і будуть кошмарити населення. По дияволу, до речі, це ще карта зрадників в Україні, які, можливо, вказують шлях на тих напрямках. Оті прикордонні наші міста, там є люди певні, які, ну, то не люди, так, це оті біси, дияволи, які вказують, куди пройти, де слабкіше місце, де вразливіше місце. Ну і вони своє діло все ж таки роблять. На це треба звернути увагу тим, хто в тому компетентний. Ну, а що я вам скажу? Перша карта смерті. Що тут можна питати, чого очікувати? Коли випадає карта смерті на таке питання, то тут можна сміливо казати, що цей проект мертвий. От каже, ти питаєш про наступ з півдня, тобі сказано, так, каже, мутять воду, так постягували людей. Ну, каже, це мертве, цього не буде. От, і тут багато причин, так? Це неможливо зробити. Але все ж таки ворог хитрий. І, ну, відволікати увагу дійсно будуть, обстрілювати ці території будуть, диверсанти там будуть. Ну, це їхня така головна ціль, от нас оце налякати, вимотати, от настільки вимучувати нас і оціми вкидами в інформаційний простір, і безпосередньо на кордонах там творити всякі різні заворушки, наскільки, щоб туди як можна більше кидала Україна ресурсів. Це просто провокація. Ну, до речі, це ж і королева Пентаклів про це каже. Схитрувати по дияволу, то, знаєте, можна на всі боки читати оці чотири карти, схитрувати, щоб перекинули ресурси, робити щось хитре, підле. Ну, це диявол підступний. Але карта смерті перша, вона каже, це неможливо. НАСТУП З ПІВНОЧІ, цей проект, він не має життя, він не може відбутися. Немає умов для росіян, ну і наші ж там є. Так що, звісно, нам що лишається? Ми слухаємо ту інформацію, вона, звичайно, нас жахає, лякає, турбує, не дає спокійно жити. Війна продовжується, але я вас дуже прошу, не панікуйте. Північні кордони, я знаю, люди там нажахані, але тримайтеся. По моїм картам немає туди до вас прям такої, знаєте, от повторного наступу, окупації, цього всього не буде. Маю дуже велику надію, що саме так і буде, тому тримайтеся і всього вам найкращого, до нових зустрічей.